Є знижки на Лактіалі 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Всю Україну сколихнуло моторошне вбивство 11-річної Марії Біланової. Дитину шукали 2 доби, але марно. Вже відомо, хто міг убити дівчинку, але крім злочинця сісти за ґрати можуть ще й батьки. Усі подробиці трагедії розповім за мить. З вами новини TSN.ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Фото зниклої 11-річної Марійки облетіло всі соцмережі України. Небайдужі разом з поліцією стали на пошуки, прочісували весь район в надії знайти дитину живою. Допомагала шукати дитину і матір товариша дівчинки.
Ребенок мой был дома, я побежала по всем, где она может находиться. Думаю, мало ли, может, ее кто-то испугал, может, ее кто-то обидел. Ну, как бы она доверяла мне. И весь вечер пробегала, искала, не нашли. А утром шла на работу, и стоит полиция.
Як з'ясувалося, дитина ще 28 січня поїхала до подруги, а вже згодом припинила виходити на зв'язок. Матір дівчинки звернулася до поліції аж за 2 дні, 30 січня. А втім, вже наступного дня, 31 січня, дитину знайшли мертвою. Знайшлися і свідки, які бачили Марійку напередодні. Кажуть, вона розмовляла з дорослим чоловіком.
Сусідка бачила, що вона сиділа, розмовляла, а труби ж теплі, сиділа, розмовляла з кимсь на трубах, що вона в яркій куртці була. Якийсь дорослий сидів з нею.
Сказали, что она была в розовой куртке. А я вспомнил, что я тут видел капюшон, тут валялся на днях. Начали искать, вот там нашли в канаве.
Дитину виявили в канаві з тілесними ушкодженнями. Затримали вже й підозрюваного у вбивстві. Це 23-річний хлопець. Він вже визнав свою провину, показав місце вбивства та навіть знаряддя. За даними слідства, ввечері 29 січня він, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, посварився з дитиною і під час конфлікту завдав численних ударів ножем у різні частини тіла дівчинки, від яких вона і померла. Після цього вбивця холоднокровно перетягнув її тіло в канаву та втік, навіть не намагаючись врятувати. До слова, раніше підозрюваний вже був у полі зору поліції, однак судимостей не мав. Також відомо, що він був знайомий із дівчинкою до цього фатального дня, а от через що зчинилася сварка зі смертельним кінцем, наразі невідомо. Тепер хлопець може сісти за ґрати на 15 років, а то й довічно. Тим часом усі, хто знав 11-річну Марійку, кажуть, у неї дуже непроста доля. Мама не дивилася за дитиною, тож вона часто просила їсти в інших.
Я просто в кафе работаю и кормила ее. Он раз ее привел. Мама, можно, говорит, переночует, потому что, говорит, ее мама выгнала с дома. Говорю, как так? Вызвала полицию, ее забрали, отвезли маме.
Тож правоохоронці взялися і за батьків. Нині розпочато кримінальне провадження за статтею 166 Кримінального кодексу України щодо матері дівчинки за невиконання батьківських обов'язків. Подробиці розповів начальник поліції Дніпропетровщини Олександр Ганжа.
Відносно матері дівчини було складено неодноразово протоколи. Останній був наприкінці 23-го року. Дівчинка покидала домівку неодноразово. Неодноразово поліцейські встановлювали її місцезнаходження, неодноразово писались протоколи. Неодноразово відповідні листи відправлялись до відповідних служб, служб з питань неповнолітніх. За останні 4 місяці було складено відносно матері 4 протоколи.
Отож питання, і куди дивилися соцслужби, і чому вчасно не забрали дитину з родини, коли навіть є море свідків того, як матір виганяла доньку з дому і навіть не давала їй їсти. А що ви думаєте про цю моторошну історію? Пишіть у коментарях та підписуйтесь на канал. Команда TSN.ua висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблої дівчинки. Бережіть себе та своїх дітей. Побачимось.